Час новин у марафоні. Для вас працюють команди ICTV та СТБ. Мої вітання. Ворог інтенсивно б'є з півночі у сьогоднішніх зведеннях Чернігів. Там безпілотником росіяни атакували підприємство у Корюківському районі. Зайнялася пожежа. У Новгород-Сіверському районі з міномета влучили в будинок. Обласна влада нарахувала п'ятдесят дев'ять обстрілів за добу. Гучно і на Сумщині область обстріляли дев'яносто один раз. Поранених серед цивільних немає. Та тривога лунала понад вісімнадцять годин. На прикордоння скинули сорок керованих авіабомб та десять некерованих ракет. Тероризували села безпілотниками. У Сумській громаді пошкодили об'єкт цивільної інфраструктури. На Харківщині окупанти грабують будинки і вбивають цивільних. Переселенці з Куп'янська розповіли про звірства росіян, які вдалося прорватися у місто. Останні дні на Куп'янському напрямку активізувалися ворожі війська. В місті триває контрдиверсійна операція зі знищення ворога. Попри те, що в місті немає води, газу та електрики, там лишаються люди. Наша Тетяна Доцяк поспілкувалася із переселенцями, яких евакуювали цієї ночі. Вона з нами наживо. Таню, вітаю тебе. То що розповідають люди, яка обстановка в місті і чому вони так довго не виїжджали, що кажуть?
Вітаю вас, Анастасія. Куп'янськ нині це фактично нуль. Ворожі війська розташовані на його околиці і постійно намагаються прорватися в місто. Сьогодні я поговорила з двома переселенцями із Куп'янська. Їх евакуювали цієї ночі. Вони мешкали на його околиці і кажуть, що ворожі війська прорвалися туди ще кілька тижнів тому. І люди дуже налякані, вони попросили не показувати їхні обличчя. Кажуть, що окупанти грабують будинки і розстрілюють цивільних.
Такі років шістдесят йому, да?
Они прям там и были у нас.
Тобто вони вже заходять?
Да, они рядом были на соседней улице. Дома палили, в дворы нагло заходили, грабят,
А як вони поводяться з людьми, які живуть в селі?
убивают, расстреливают.
Це диверсанти. Вони заходять у Куп'янськ як пішки, так і прориваються на якійсь техніці, часто в цивільному одязі, озброєні автоматами і ховаються в житлових будинках.
Начали пить, избили соседа, соседку в плен забрали.
В плен?
Ну, в общем, увели ее, и все. Мы уехали вечером.
А кого розстріляли?
Ну, людей расстреливают, мужчин в основном.
Первого они убили еще, наверное, недели две назад и не давали хоронить. <clears throat> Он там долго лежал. Своими глазами я не видел. Но соседи сказали. Вторых убили мать и сына.
Це нещодавно було?
Вчера.
Говорила?
Ще одне подружжя з Ківшарівки – це населений пункт поблизу Куп'янська. Їх вивозили військові на броньованому автомобілі. Люди на початку вересня потрапили під ворожий обстріл. Їхнє цивільне авто атакував ворожий дрон.
Ми їздили четвертого числа, і нас дрон машину ударив, чуть не загинули ми. І вирішили виїхати. Ми їхали на цивільній машині, він сидів на дорозі, ждав.
За останній тиждень до транзитного центру у Харкові перевезли близько сотні переселенців. Половина з них лишаються тут у місті, решта їде далі. В облвійськадміністрації просять людей негайно евакуюватися. І не тільки з Куп'янської громади, а й з Борової. Там також небезпечно. Про ситуацію у Куп'янську і Боровій дивіться у нашому наступному сюжеті. Окупанти лізуть по трубі, перепливають Оскіл човнами, в соцмережах розганяють паніку. Ворог начебто зайшов у Куп'янськ, а путінські пропагандисти брешуть, що захопили місто. Начальник Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов запевняє, місто не перебуває в оточенні чи напівоточенні. Куп'янськ під контролем української армії, проте ворог постійно намагається прорватися в місто. І час від часу йому це вдається. В місті триває контрдиверсійна операція.
З приводу виявлення та комісія самих військових ворожої країни. Подекуди їх фіксуємо, одразу працюють наші військові над її знищенням, працюють різні спецслужби, в тому числі спецпідрозділи «Альфа», КОРД, Національна поліція, Служба безпеки. Тобто всі сили оборони працюють над тим, щоб стабілізувати ситуацію.
Окупанти лізуть, мов таргани, з усіх щілин, намагаються переплисти Оскіл, їх виявляють і знищують, а також повзуть по газовій трубі. Успіх був нетривалим, значна кількість росіян тепер у полоні або ліквідовані.
У ворога були спроби, деякі спроби закінчувались дійсно там позитивними у них, вони там переміщували певний особовий склад. На зараз ці труби знищені.
Регулярної армії Росії в Куп'янську немає, каже Беседін, але фронт зовсім поруч, менше кілометра. Окупанти стирають місто в попіл артилерією, ракетами, дронами та бомбами, зокрема вагою дві з половиною тонни. Немає газу, води, електрики. Виїхали всі комунальні служби, лікарі, рятувальники. Попри це, у Куп'янську, де до війни жило близько двадцяти семи тисяч людей, нині лишається сімсот сорок, у громаді тисяча сімсот п'ятдесят. І тільки у вересні окупанти вбили п'ять місцевих жителів, майже тридцять поранені. Виїжджати не хочуть, а коли припече, благають рятувати. І евакуаційним загонам доводиться їх вивозити, ризикуючи власним життям.
Куп'янськ – закрита територія, це фактично нуль. Велика небезпека і загроза для життя, здоров'я їм, тому що є інформація від наших військовослужбовців, перехоплення, що ворогу поставлена ціль знищувати, зачищати місто, в тому числі знищувати і вбивати наших цивільних людей.
Ще одна гаряча точка – Борова. За останній місяць ситуація значно погіршилася. Ворог безперервно обстрілює громаду. Фронт просунувся.
У нас фронт від Борової, якщо до центра Борової, можливо, вісім кілометрів, а до краю Борової чотири, три кілометри. Ну, наближається, на жаль. Хоча ми віримо в те, що наші Збройні сили не допустять до Борової, але людям там жити небезпечно.
Днями комісія з надзвичайних ситуацій ухвалила рішення про призупинення надання комунальних послуг. З Борової евакуюють всі державні установи, комунальні служби, медиків, виїжджає газова служба.
Вирішили, що опалювальний сезон централізоване теплопостачання не буде подаватися, на жаль. І вода, ми, у нас електроенергії немає вже три тижні, і можливості її, яка надходила нам з Донецької області, можливості відновити електропостачання також на сьогодні немає. Тому призупиняємо водопостачання.
В облвійськадміністрації закликають місцевих жителів негайно евакуюватися. Їх у громаді дві тисячі двісті, у Боровій п'ятсот п'ятдесят. Ворог не щадить ні військових, ні цивільних. Лишатися в Боровій значить щосекунди наражати себе на небезпеку. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти I C T V. Єдині новини.
Наступом росіян на Куп'янськ керує колаборант, колишній український офіцер Сергій, Сергій Стороженко, який перейшов на бік Росії ще у чотирнадцятому році. Це з'ясували журналісти бі бі сі Україна. Колаборант командує шостою армією, що штурмує Куп'янськ і звітує у Кремль про темпи захоплення. Стороженко народився на Харківщині, служив у тридцять шостій бригаді берегової оборони В М С України, де за двадцять років виріс від командира роти до комбрига. Після анексії Криму зрадив Україну і агітував до цього колег. За деякими свідченнями, після початку повномасштабної війни він був одним із тих, хто віддавав накази про ракетні удари по Сумах. При цьому його дві сестри залишалися на Сумщині та Харківщині. Кар'єра Стороженка нетипова для російської армії, стверджують журналісти. Він, ймовірно, є найвищим за званням колаборантом у її лавах. У двадцять третьому році за наказом Путіна став генерал-лейтенантом. Наші сили спецоперації уразили логістичний хаб морської піхоти Р Ф у Курській області, поцілили у склади з боєприпасами та військової техніки. вісімсот десята бригада морської піхоти, що дислокується в окупованому Севастополі, бере активну участь у наступальних діях на північно-слобожанському напрямку. Найманці бригади причетні до скоєння воєнних злочинів, зокрема до страт українських військовополонених.
Загалом за добу зе ес у знищили тисячу сто п'ятдесят окупантів, знешкодили сімнадцять артсистем, одну бойову броньовану машину, ер ес зе ве, засіб пе пе о. На фронті сталося понад двісті двадцять боїв. Найважчими напрямками залишаються Покровський та Новопавлівський. Гаряче на Лиманському відтинку атакували росіяни і на Краматорському, у районах населених пунктів Часів Яр, Ступочки, Олександро Шультине та Біла Гора. Ну а ми нагадуємо, що триває збір фактів на потреби новоствореної сто сорок сьомої артилерійської бригади Де Ше Ве. А саме на вкрай необхідний зараз хлопцям комплекс звукової розвідки під назвою «Барак-два». Ця система не дає картинки, натомість слухає та допомагає точно виявити координати, залишаючись непомітною для ворога. За даними виробника, аудіометричний комплекс класифікує артилерію за типом зброї і точно визначає, що та звідки стріляє. А ще не потребує підзарядження упродовж сорока годин і головне – екіпаж може працювати подалі від лінії бойового зіткнення. Тож факти на честь свого двадцятип'ятиріччя продовжують великий збір на таку вкрай потрібну техніку для сто сорок сьомої бригади Де Ше Ве. «Барак-два» не тільки зробить ефективнішою контрбатарейну дію, а й збереже багато життів наших воїнів. Ціна комплексу майже два з половиною мільйони гривень. Допомогти може кожен за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на своїх екранах. Одна людина поранена минулої доби на Херсонщині. Про це повідомляє облвійськадміністрація. Під вогнем окупантів були майже три десятки населених пунктів. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, зокрема пошкодили п'ять приватних будинків. Російська армія регулярно обстрілює правобережжя Херсонщини. Щодня під вогнем кілька десятків населених пунктів. Упродовж кількох днів окупанти цілеспрямовано тероризують Дар'ївську громаду. Про наслідки атак далі у сюжеті.
Оце все вигоріло, тут горіло так, що мама не горюй.
Це наслідки ударів. Ворог безжально гатив по селу впродовж кількох днів. Окупанти скидали керовані авіабомби цілеспрямовано на будинки. Зруйнували та пошкодили близько сорока осель.
Вітаю. Як ви себе почуваєте?
Чоловік показує на вуха, каже, погано чує. Під час обстрілу пошкодило барабанні перетинки. У його дружини у руці осколок.
Вся синяя, вся черная, и руки, и ноги, и вообще.
Вони ведуть у свій будинок.
Все, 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 вплоть до того, и холодильники, все, и, и тут все побито, разбито. Ось спальня, де ми спали. Так от все, це вже вчора. Вже бачите, пішов дощ, вже ось його, буквально ось його.
Коли вдарило, обоє були у дворі.
І бігли, чоловік не встиг, упав біля забору, подкинула, грохнула, я тільки до підвала, і весь гараж, там мальчик один був у нас ще жив. І весь гараж упав, стінка повністю завалилась на нас.
Жінка втратила свідомість, з-під завалів її ледве витягли. Поранену, але живу. Її сусідка теж врятувалася дивом, каже, їй просто пощастило.
Кухні нам повезло.
Чоловік у кухні, я трохи далі до, відійшла. Хто на вулиці був, вона вийшла. Сестра моя, воно хата, сестри моєї. Вона в больниці. А ці тільки поїхали вчора ввечері, погибла жіночка.
Я їй дзвонив, нам невістка робить у магазині, вона позвонила, я їй дзвонив чотири рази, баба чула, бо у них тої програми не було, що ковкаби летять. Я добіг от сюди, до, хотів вже вже этот, і жахнуло лоба, розвалило воно.
Місцевий фермер стоїть на своєму спаленому полі.
У мене воно поле було, я один посіяв, воно все згоріло. Трактора побило.
Поки не фіксував збитків, його переконують це зробити. З села людей також просять евакуюватися. З моменту перших авіаударів виїхали вже близько двохсот людей. У старостаті досі залишаються дев'ятеро дітей, батьки шістьох погодилися на евакуацію найближчим часом. Водночас рідні трьох категорично відмовляються. Ольга Читайло, Факти, I C T V, Єдині новини.
Новий шпигунський скандал у Європі, пов'язаний з Москвою. У Великій Британії, Латвії та Литві затримали підозрюваних у розвідувальній діяльності на користь Росії. Напередодні британська поліція заявила про арешт двох чоловіків та жінки у графстві Есекс. Після обшуків їх відпустили під заставу, інші подробиці не повідомляють. Тим часом Служба безпеки Латвії оголосила про затримання чоловіка, підозрюваного у передачі Росії розвідданих про військові об'єкти. А литовські прокурори викрили та затримали членів пов'язаної із Росією мережі, які планували та організовували підпали у різних європейських країнах. Зокрема, за наказом російських спецслужб надсилали через кур'єрські служби посилки із саморобними вибуховими пристроями до різних країн Є С та Великої Британії. Бомби із детонаторами на таймері ховали всередині масажних подушок і тюбиків із косметикою. Від початку повномасштабного вторгнення в Україну європейські правоохоронці вже зафіксували приблизно вісімдесят інцидентів, пов'язаних із російською ворожою діяльністю, шпигунством, диверсіями та спробами підпалів. Наступного тижня міністри оборони Євросоюзу зберуться у Брюсселі, щоб обговорити створення так званої стіни дронів уздовж східного кордону Є С. До переговорів запросили Україну, аби вона поділилася своїм унікальним досвідом боротьби із російськими безпілотниками. У Є С визнають, вторгнення російських дронів у Польщу минулого тижня виявило серйозні прогалини у здатності Європи та НАТО захищатися, попри те, що частину безпілотників вдалося збити. Як зазначають у Єврокомісії, нині проєкт стіни дронів на етапі розробки. За задумом, це має бути багаторівнева система. Вона має поєднувати сенсори, різні види зброї та засоби радіоелектронної боротьби, здатні виявляти і знешкоджувати дрони ще на підльоті.